До будинку, який зазнав серйозних пошкоджень під час ракетної атаки шостого червня, приїхав голова Волинської О В А Іван Рудницький. Він особисто поспілкувався з мешканцями, які втратили житло та зараз перебувають у надзвичайно важкому психологічному стані. Очільник області пояснив людям подальший алгоритм дій, як оформити документи, куди звертатися по допомогу та яку підтримку вони можуть отримати від держави і місцевої влади.
Сьогодні Волинь і місто Луцьк, як місто, зазнало найбільшу ворожу атаку з початку війни. І е, в тому числі е, було попадання і в цю будівлю, і інші будівлі, і в навчальний заклад. І зараз попередня є інформація про п'ятнадцять постраждалих. Ось, ведуться відповідні рятувальні роботи, і будемо сподіватися, що жертв не буде.
Зокрема, голова О В А Іван Рудницький наголосив, що він особисто сьогодні зібрав ранкову нараду, аби розробити чіткий план дій щодо якнайшвидшого відновлення постраждалих будівель. За попередніми підрахунками, у місті необхідно замінити близько двох тисяч вікон. Наразі людям допомагають тимчасово закрити вибиті вікна до початку повноцінних відновлювальних робіт.